Ми будемо писати писанку регіональну, яка притаманна була Радивилівському району, село Хотин, ну і, напевно, навколишнім селам. Для того ми маємо біле куряче видуте яйце, помите, підсушене, закритими воском дірочками. Яйце достатньо складне, тому допоможемо собі звичайним графітним олівчиком. Намітимо якісь нескладні лінії, розділимо яйце на кілька частин. У нас є писачок, у нас є бджолиний віск, свічка. Писачок, така металева лієчка, яку ми підігріваємо біля вогню і набираємо в неї віск. І починаємо писати лінію. Такий медитативний процес, спокійний, з гарними думками, з гарними побажаннями миру, перемоги. На самій писанці буде написано ім'я хлопця. Була така традиція, це розказували старші люди, що до Великодня дівчата писали дванадцять писанок, і коли їм подобався якийсь хлопець, вони йому їх дарували. Це був такий спосіб сподобатися, показати себе господинею. Були хустинки, тому що е, дуже часто саме хустка символізувала е, такий е, прийняття тим хлопцем е, залицянь самої дівчини. Ось ця лінія, травичка, вона називалася сосонка. Вона перша з'являється така жовтенька в лісі. Це перший провісник самої весни. І пишемо е, ім'я ось на, в регіональній книзі е, «Писанки Рівенщини». По книзі люди, які розповідали про ці традиції, на період е, початку дев'яностих років було сімдесят-вісімдесят років. До тридцять дев'ятого року писанкарство було дуже сильно багато поширено на теренах України. Писанки писали різні, звичайно, але Це була традиція. Десь більше робили крашенки, тому що писанка – це оберіг, це захист, це допомога, це побажання, це залицяння. А крашанка – те, що людина вже споживає. Шкарлупки від яєць е, ніколи не викидалися десь просто там на сміття. Це або м, молоденьким курочкам, або найчастіше е, ці шкарлупки йшли вперше, коли починали горати поле, в борозну підсипали. По-перше, це було і корисно для землі, і це було е, таким оберегом. Ще по записах е, історичним дуже часто шкарлупки від яєць клали на, несли до річки і на воду клали, щоб, щоб воно йшло за водою. Люди вірили, що в потойбічному світі теж є Пасха, і ми з вами в наш час маємо поминальну неділю, і люди, які померли, теж її святкують. Так, у мене зараз писанка зроблена для, на першому етапі. Ми помалювали це воском, написали ім'я Юра, намалювали травичку, розділили е, писанку на е, кілька сегментів, і е, тут є так само восьмикутна зірка, вона по торцях називалася ружа. Е, ми яйце кладемо в оцет на якусь там кілька секунд, десять-п'ятнадцять, і кладемо в жовту фарбу. Зараз ми користуємося хімічними барвниками, анілін. Але раніше це були тільки природні барвники, це сушені ягоди, це корінці, це навіть були комашки, які фарбували, вони зараз занесені в Червону книгу, які фарбували яйце в червону барву. Ось у нас зараз і в жовту. Тепер треба промокнути, не терти, а промокнути. Яскраві, не темні писанки дарували дітям, молоді. Чим темніші писанки, дарували їх старшим людям. Українці, які були відселені, в них своя техніка написання. Поляків є така е, техніка, що вони пишуть кольоровим воском, кольоровим воском, вони його підфарбовують і не стирають.
Ну, от ми пишемо таким механічним писачком, ну, можна казати, але є ще електричні, є е, різні інструменти, ще цікаві, як, як писати, якими окулярами, якими збільшуваними, яким склом. Ще важливо, що їла та курка, тому що фарба до яйця дуже, ну, специфічно береться. Тому теж важливо, де вона була, чим її годували. Так, зараз ми промалювали якісь етапи і будемо класти яйце в червону фарбу. Написали Юра. Через тиждень Великдень, червоне яєчко. Яскраву таку червону барву діставали з комашки. І ще, коли перші переселенці поїхали в Бразилію, почали привозити звідти кору, стружку червоного дерева. І саме та фарба фарбувала яйце в такий яскравий, яскравий червоний колір. І маємо ось е, червону писанку з написом Юра, з травичкою, він як барвінок в'ється, з лініями жовтими і білими. Але ще один процес, нам треба його стерти біля вогню. Самий цікавий процес – витирати писанку. Тому що ми, якщо ми накладаємо багато фарб, багато кольорів, вона на вісімдесят, на дев'яносто відсотків буде закрита воском. Ну ось, отак у нас вийшла ось така писанка. Я думаю, що писанкарство як мистецтво залишиться ще на багато-багато років. Як би ми не хотіли все зробити, щоб за нам спрацювали роботи чи якісь ШІ, це мистецтво, і це може зробити тільки жива людина. Ми можемо закласти програми, вони нам зроблять схоже, але придумати і відтворити – це тільки людська рука, людська думка, людські побажання, і це те, що йде від серця.